Як привести своє життя в норму? Ось чотири базові принципи, які зроблять ваше життя значно кращим. Номер один. Нормальний сон. Це ваше здоров'я, енергія та настрій. І починати потрібно саме з цього. Номер два. Дисципліна. Або ви контролюєте своє життя, або життя контролює вас. Почати можна з чогось простого. Наприклад, щодня приділяти трохи часу якійсь справі. Номер три. Оточення. Це люди, соціальні мережі та книги. При хорошому оточенні ваше життя поступово покращуватиметься. Номер чотири. Цілі в житті. Коли у вас є цілі і ви знаєте, куди йдете, ради чого все це робите, то у вас одразу з'являється бажання діяти, незважаючи на все. Відправте це відео тому, кому це потрібно почути. Поставте лайк і підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб щодня отримувати порцію корисного контенту.